Ефективна практика для заспокоєння. Якщо тебе накривають думки, не дають спокою, підписуйся, якщо хочеш більше практик, жити без тривог та стресів, все це можливо виправити і жити щасливо. Сядь зручно або ляж, заплющ очі. Краще це робити, звісно, на природі, але якщо в тебе немає такої можливості, то це можна зробити вдома. Зроби глибокий вдих через ніс та глибокий видих. І так п'ятдесят разів. Відчувай, як твоє тіло розслабляється. Рахувати потрібно для того, щоб відволіктися від думок. Та скажи, можеш подумки, можеш шепотом. Я вірю, я знаю, моє майбутнє складається як найкраще. Я довіряю життю. Моя підсвідомість приводить мене до радості, гармонії та спокою. Проговорюй так, ніби ці слова ти прям вкладаєш всередину себе. Підсвідомість твоя все це чує і відтворює. Відкривай очі, подякуй. Подякуй за все, що ти маєш зараз. Та посміхнись. Це активує твій мозок на позитив. Роби цю практику, коли тебе накривають думки, тривога, страх.